Привіт, друзі! Сьогодні у мене експеримент. Я ввечері хочу запекти курку. Ну, не курку, а курячі стегенці я купила. Ось такі, дивіться. Ось такі. Вони в будь-якому магазині є кругом. Тут кілограм. Я начистила картоплю от з такою шкіркою. Дивіться, достала з морозиловки цвітну капусту. Я її не відварювала, вона замерзша. Кабачки теж замерзші, і горошок трошки. Ось у мене помідори я літом заморожувала, нашинкувала трішечки моркви і цибуля. Я хочу зробити в такої посудині запіканку, таку м'ясо із овочами. Значить так, так як я вже відкрила рубрику «Худаємо разом», справді я схудла на 20 кг. Була я 125 кг в липні місяці 10 числа. Дуже погано себе почувала. Було жарко, я не могла нічого робити, мені було просто погано. Я рішила в своїй голові, що мені треба худати. Тому що давлення, тому що піднявся сахар, там 6 чи 7 був сахар по аналізах, і 160 було давлення. І, коротше, я вирішила все, худаємо. І зразу, як я схудла на 5-10 кілограм, я це не розказувала нікому, тому що воно мало видно, по-перше, по-друге, я не знаю, який буде результат, так? І почитала я в інтернеті ПП питання, всякі калорії, все на світі вивчила, які є блогери, все дивилася і стала експериментувати. Перестала їсти цукор, цукросодержащі продукти, тобто конфети, булки, всяка разна, де налісники, де є сахар, я нічого не перестала споживати. І також я перестала хлібобулочні вироби їсти. Все, більше нічого. Хліб, макарон, ну це все, що є де мука, ну, чуть-чуть я грішу, вареники я люблю їм. 5 штук раз в тиждень можу з'їсти. Ну так, дуже-дуже трошечки. І купую гречаний хліб, одну скибку можу з'їсти раз у 3 дня. Ну так, щоб не забути вкус хліба. Все. І перейшла на м'ясо. М'ясо я їм любе, крім копченостей. Печене, жарене, варене, любе. Їм овочі любі, запечені, варені і супи, борщі любі. Тобто їди хват. А, я ще є сир і чай я п'ю з творогом і з сиром. Ну, не з бутербродами, звісно. Все, закінчились бутерброди в нашій житті. Все. Значить так, сьогодні я готую те, що ми придбали влітку в себе на огороді, все виростили, все заморозили. І тепер зараз будемо робити запіканку. Так, я думаю, що треба все посолити. Тільки я не знаю, як от солити оці заморожені продукти. Це попроще.
Значить так, кидаю я в курочку приправку для курочки. І оцей, значить, перець чорний. Ось такий перець чорний, чуть-чуть так. Раз-раз. Я думаю, що й не помішає в картошку також. Так, і солимо. Отут солим. І солимо картошку заодне. Так, тепер я зараз хвилинку виключуся, переколотю все це і включимося. Так, дивіться, друзі, я поставила туди курку, картошку. А тепер я в цю миску маленькі овочі склала. Я їх зараз так чуть-чуть присолю. Мені кажеться, що достатньо, не треба більше нічого кидати. І запіхну во всякі дирочки. Вони маленькі, і от туди вони так раз, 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 раз. Туди, хай отак от вони туди, во всякі дирочки, щоб вони позаходили туди. Ось так. Ось так. Так, тепер я думаю, що оці овочі треба теж, мабуть, посолити. І чуть-чуть, мабуть, приправочку якусь. Ну, трішечки дам так. Ну, тому що теж безвкусне, воно невкусне. І посолити трошки. Так. Все заморожене, нічого я не розморажувала. Воно все розморозиться зараз в духовці. Так, а тепер складаємо. Даже не знаю, як складаємо, тому що воно все таке заморожене і... Ну, давай так будемо складати. Ось так. Давайте ось так будемо складати. Не знаю, правильно, неправильно. Ну, навірно, буде правильно. Як складемо, так правильно. Так, отак от. По очереді давайте. Ось так. Може, буде красиво зараз получитися. Перший раз таке готую. Сама придумала, не знаю. Попробуємо, побачимо, проекспериментуємо. Так, сюди викладемо так капусточку красиво. Отак, отак от. В центр її, в центр, отак. Хай получиться такий у нас ансамбль прямо. Ось так. Так, помідори, кабачки. Так, ось так. Так. Ще є один кабачок загубився. Ще одна помідорка. Все, ось так. Тепер я думаю, що слідує це все, тому що воно таке, ну, якось так багато його в миски. Я думаю, що це треба, мабуть, закрити фольгою. І на маленький вогонь поставити, ну як вогонь? Середня температура, значить, яка середня? 160-180. Не 200, не 240. Ставлю в духовку запікатися.
І так, друзі, спеклася наша страва. Дивіться, я ще не відкривала, не знаю. Разом відкриваємо. О, ось так вийшло. Дивіться. Так, на пару, воно якось на пару. Дивіться, скільки там соку. Класно. Ну-ка, давай попробуємо. Картошечка хороша. М'ясо давайте спробуємо, витягнемо. О, хороше. Дивіться, хороше таке, класне. І все кабачки, і все пройшло як то на пару. Воно то пеклося в духовці, але воно як на пару приготовлене. Класно. Зараз буду звати чоловіка, будемо вечеряти. Ну-ка, спробую. Недурно літом ми заморажували продукти. Як вкусно, як смак такий. Вообще, помідорку сейчас попробую. Хорошо. Все вкусно. Ну, кабачок. Все вкуснюще. Класне блюдо вийшло. Буду надалі так робити, готувати. А зараз будемо вечеряти. М'ясо і овочі прекрасно для дієти. Пока-пока, друзі. До зустрічі. Пока. Гарного вам настрою. Дякую за перегляди. Будьте щасливі та здорові. Я вас всіх люблю.